У мене є дві позиції. Я можу цю руку або стягнути вдоль тіла, максимально близько, або вивести її вже довести сюди за голову.
Да. Ага, щоб воно було.
Тобто ближня частина, бо якщо рука лишиться так, я її виламаю в плечі.
Да.
Підходжу я максимально близько до цього тіла. Далі, голова. Задня частина голови, оця от потилична зона, має дивитись в мою голову, в мою сторону, інакше я виламаю йому шию. Тобто він зараз дивиться лицем на мене.
Мгм.
Моя задача яка? Провернути голову сюди. В іншому випадку я зламаю шию. Далі, я підійшов максимально близько. Одна рука йде на фіксацію голови ззаді. За оцю кістку черепа, за основу черепа.
Ага. Мгм.
Жорстка фіксація. Куди йде друга рука? Не за ремінь, не за...
Якщо є.
Це може бути жінка в платі, любиці, за тазові кістки.
Да.
Тільки за тазові кістки. За ці от клубкові тазові кістки.
Отключаю, да?
Раз, сюди. Тепер далі на ривок. Я його перекидаю на себе з фіксацією голови вверх. Раз кидаю, голову вверх.
Ого.
Щоб не зламати шию.
Максим, а ты не поддаешься?
Взяли за